Є в мене збірка з комірок 8S. Задумався, як для нього зробити корпус. Подивився ціни на OLX, ну зовсім не обрадували. Як бачите, ціни 4, 6, 7. Ну це залізні корпуса, звісно, вони такі професіональні. Є дешевше, є дорожче. Але в мене задача стояла, аби захистити його від зовнішніх факторів, тобто замикання шпильок, там, щоб кішка не пригнула, щоб нічого не звалило, щоб нічого не впустили на нього, щоб не було замикання короткого. Дивився контейнера в магазинах пластикові. Ну, таке все не сподобалось мені. Знайшов на Аліекспресі такий от контейнер для кемпінгу за досить такою гарною ціною. Отак він виглядає. Видно, для чого він предназначений. Ну, у мене на нього другі плани були. Подивився по розмірам, на 8 комірок підходить по висоті. Досить таки удачно. По ширині, звісно, здоровий, ну то нічого страшного, я думаю. Ну, от замовив я його, прийшов недавно, він до мене з Китаю, теж пару неділь я почекав в такому складному вигляді. Отак він розкривається, збирається. Ну, досить така цікава річ. Прийшов він не поломаний, тому що бачив по відгукам, приходять тріснуті корпуса, ну у мене все нормально прийшло. Так він книжечкою розкладається. Одною рукою неудобно знімати, складати його. В общем, ящик, корпус для акумулятора для лінивих. Так, 4 бокових стінки ми з'єднуємо і накриваємо такою рамкою для жорсткості, а вже на рамку надівається верхня кришка. Дно, виходить, прилягає вплотну до тієї поверхності, на якій він стоїть. Тобто під вагою акумулятора він не буде прогибатися.
Такий має вигляд. Ну, мені подобається. Цікавий такий, краще, ніж харчовий контейнер, які продаються там в епіцентрах і на ринках можна купити. Такого вигляду. Для захисту акумулятору мого. Ну, а так уже виглядає в ньому акумулятор. Помістив я його. Відкрив бокову кришку, через нього вивів силові провода та провід на дисплей та кнопку. Не хотів я його різати. Можна було врізати і дисплей красиво, чи в верхню кришку, чи в якусь бокову. Кнопку врізати, що в мене є роз'єми для Type-C зарядки телефону з самого акумулятору на 24 вольти, з 24 на 5 вольт. Але не хочу, тому що в подальшому буду робити металевий корпус сам. Це так, для лінивих, для захисту від домашніх, як тварин, так і людей, щоб нічого не уронили на нього та не замкнули комірки. Ну, доволі таки симпатично, мені подобається, можна провітрити з другої сторони. Якщо буде жарко, відкрити і таким чином буде заходити повітря туди. Ну, як на мене, для тимчасового зберігання акумуляторів, збірки акумуляторів, літій залізофосфат у мене повністю устраює, тим паче ціна така доволі демократична. Ну так, більш-менш цивільно.